Будь-яка історія має починатися із оточення. Подібна річ відноситься і до орків. Життя орка сповнене своїх проблем та складнощів, пов'язаних саме із місцем проживання, тобто у зелених кварталах, таких собі гетто, куди зсилають жити всіх представників цієї раси. Живуть орки бідно, бо не працюють та отримують соцвиплати, які вони тратять на зброю і магічний бойовий пилок. На предмети побуту орки не витрачаються, так як у молодих орченят старші брати все одно живуть у тюрмі, тому молодші орки доношують речі за ними, хоч вони і на декілька розмірів більші, ніж треба. Стиль носити все довге перекочує і у їх доросле життя. Всі орки із зеленого району збиваються у різного роду варбанди, зазвичай по геолокації. Східні орки – це East Side, західні орки – це West Side, і розрізнити їх можна по різнокольоровим банданам. Час від часу представники кланів сходяться на здибанки, де вони начитують один одному бойові гімни або просто влаштовують перестрілки. <laughs> Коротше, не погрожуйте східному Мордору, попиваючи скуму у Вестеросі. Окей, тепер серйозно. Всім привіт, з вами Ніко з каналу Апокрафтика. Радий бачити вас, та ще в таких кількостях. Зазвичай я записую живий лінійний арт, але зараз йдуть перебої із світлом, тому не мав змоги нормально записати процес при денному світлі. Тому буде лише digital art, збірка, ну і трохи теревенів на фоні по темі. Добре? Добре. Тоді почнемо розбирати тему як дорослі люди. Якщо зовсім коротко, то орків у фентезі світах ми маємо багато, але всі вони мають декілька спільних рис, які в тій чи іншій мірі повторюються у більшості успішних дизайнів. Міцні, сильні, дикі та дещо нечепурні, вони є міксом між монгольською ордою та пруськими солдатами, які рік не вилазили із траншей Вердану. Орк – це завойовник. Завойовник, який подібно собаці, яка женеться за колесом машини. Він сам не вдупляє, що станеться, коли він її дожене. Його мозок має дещо викривлене почуття справедливості, в якому зазвичай фігурує філігранне набиття хлібочавилок всім, хто під руку втрапить. Звісно, чим далі ми повземо від 2016 року, тим більше цивілізованих орків ми зустрічаємо на своєму шляху. Зазвичай відбілювання орків якесь штучне та неприроднє і подається під соусом, що таким чином автори франшиз відновлюють історичну справедливість та перестають гнобити якісь расові меншини та нацменшини. Не питайте мене, кого на увазі мають активісти, коли вони прирівнюють якусь етнічну групу до банди виродків та головорізів. Якщо ви грали у таку прекрасну гру, як «Підземелля і дракони», то для вас не є проблемою створити персонажа напіворка, який буде ким завгодно, бардом-фокусником, наприклад, чого б і ні. Та й маючи доброго і поступливого майстра, ви можете виклянчити собі повноцінного орка, який може бути вченим алхіміком, який усе своє життя присвятив, ну не знаю, лікуванню маленьких звіряток, наприклад. Чи змінює цей єдиний приклад доброго орка всю расу орків?
Звісно, ні. Чи будуть до доброго орка відноситись із підозрою? Звісно, так. І в цьому суть відігравання ролі. Ви, як гравець, самі обираєте непросту роль та креативно її ведете впродовж кампанії. В цьому і суть гри в ДНД. Загальні характеристики раси показують, як веде себе більшість, але гравець – це особистість. Чи поб'ють доброго орка зграя нормальних орків? Швидше за все так. І не один раз. І вони будуть праві. І це лише частина чарівних магічних пригод із друзями. Хто вигадав орків? Якщо без зайвого притягування за довгі вуха, різні крупинки інформації, то J.R.R. Толкін для свого епічного світу Середзем'я створив орків. Світ, який отримав свої мови, хронологію, що тягнеться тисячоліттями, світотвір, словотвір і, як побічний ефект, декілька книг із пригодами і дюжина коротких розповідей різного ступеня завершеності. Толкін, на відміну оцих усіх ваших бородатих хіппі-мартінів, мав сім'ю, роботу, проводив багато лінгвістичних каталогістичних досліджень і писав свою історію, вклавши в неї безліч сенсів, які переживав за життя. А життя в нього було яскраве. Служба у Першій світовій війні, блокадне життя під німецьким бомбардуванням у Другу. Саме служба, а потім споглядання війни розбудило та поєднало в ньому бажання створити епічний конфлікт, але не в індустріальному сеттингу, а у сеттингу, наповненому древніми міфами, англосаксонським фольклором і, звісно, епічними поемами, такими як «Wanderer», перекладену версію якої у моєму виконанні ви можете послухати за посиланням у описі до цього відео. Пишіть у коментарях, якщо бажаєте окремий огляд англосаксонського епосу та їх місця у історії Англії. Але повернемось до орків. Хто такі орки по Толкієну? Технічно це розбещені Морготом, а після Сауроном ельфи, які відкинули своє величне коріння та пішли на шлях насильництва і руйнування. Всі створіння Моргота, як і сам Моргот, мріють бути всесильними, але вони не можуть створювати, а лише розбещувати, споганювати, наповнювати серця люттю та злобою, вчать носити ментальний кинжал за поясом. Розбещені створіння споганюються, заковуються в обладунки, валяють ліси, дихають жаром із кузні, а вже потім жаром із згорівших та залутаних міст і сіл. Орк настільки опустився по щаблям моралі, що його парадигма сприйняття вивернута навпаки. Орк отримує задоволення, вбиваючи, грабуючи, наповнюючи своє черево сирим м'ясом смертних людей.
і іноді не гребуючи м'ясом родичів. Орки світу Середзем'я ідеально співвідносяться із росіянами, які воюють проти України з 2014 року. Тотальні виродки, раби, які хочуть звільнити вільних, бомжі, які намагаються допомогти заможним позбутися їх благ, жителі смердючих дерев'яних бараків, які хочуть взяти роль ландшафтних дизайнерів багатоповерхових котеджів та житлових комплексів, істоти, які не можуть договоритися про вивіз сміття у себе в дворі, мріють про те, щоб все відняти і все порівну поділити у світі, моральні збочинці, які лупцюють один одного у панельці, переживають за чистоту білизни сім'ї розвинутих держав. Орки Мордору можуть перетворити безкрайній ліс у ліс із броньованих списів. Головне, щоб їх вів сильний лідер. Економіка як така відсутня у світі орків. Вона їм не дуже то й потрібна, адже орк скромний хлопчина, йому б аби було чого пожерти, причому на дурняк, сокиру поміцніше і яку б небудь блискітку, щоб задовольнити власне жадібне нутро. Так, звичайно, орк може загинути. Але то не страшно, оскільки не сильно то він і жив. Якщо подивитися на малюнки артів від Фразетти та анімації орків у анімаційному фільмі, які робилися ще при живому Толкієні, із його консультаціями, ми можемо побачити, що Толкієн та художники дали трохи елементів одягу від прусинів, північних германців, які об'єднали розрізнені графства й королівства Священної Римської імперії у один могутній рейх. І зробили вони це з допомогою крові і сталі через три кривавих війни, які Прусія виграла з допомогою технологій та жорсткої дисципліни. Для Толкієна перехід із безкрайніх фермерських угідь на жорстокі рейки індустріалізації було живим втіленням зла, втрати духу чарівності та самобутності. Все стало стандартизовано, як патрони для гвинтівки, стільці, одяг, автомобілі, люди. Саме тому гобіти посіли у розповіді Толкієна особливе місце у Середзем'ї. Місце простого спокійного щастя, простих радощів. Для Толкієна технологічний процес скурвлював людей, ставив з ніг на голову цінності життя. Орк – це ідеальна куля у стрічці із набоями, такий собі гомо советікус, істота без імені чи суті. Орки Толкієна – витратний матеріал, подібний сірникам або заклепкам, який живить гротескну і мерзенну машину, яка прагне домінувати, але не володарювати, не довести свою надійність, налагодивши все, а банально знищити незгодних та перевиховати нащадків колишніх воєвод у слухняних рабів, які мають забути імена своїх величних предків.
В той час як армії людей і ельфів мають витончені інструменти війни, виготовлені майстрами, величні стіни замків і цитаделей та прутких коней, армії орків мають наспіх зроблені універсальні важкі лати унісекс, гедезні мечі, які більше схожі на сокири, і більше рубають, ніж ріжуть. Облогові машини, породження і мутанти, гігантські монстри із жахів людських та всевидяче око, що споглядає за ними. Орки мають технологічну та кількісну перевагу, але у світі Толкієна перемагає простий фермер із Ширу, король величної династії Дунедайнів, ельф і дверг, які доповнювали один одного, коневоди Рохана, захисники Гондора, останні ельфи, які жертвували своїм вічним життям. У світі Толкієна старий традиційний світ переміг злий ворожий світ майбутнього. Все-таки це дійсно фентезі. Із роками образ орка дико мутував із образу підсосів Темного Лорда у дещо самобутні сутності, не без допомоги, звісно, різного роду ігрових франшиз, чи то навіть всесвітів, як настільні Підземелля та дракони, Warhammer та ПК-ігри світу Warcraft. Оскільки настільні та комп'ютерні ігри не є пасивним видом розваг, а скоріше навпаки, фани не читають про пригоди, а скоріше створюють свої, виникає дилема. Гравцю треба дати можливість грати за всіх. Гарі Гайгакс у своїй ДНД був досить строгий у обмеженнях на ті чи інші види ігрових рас і навіть об'єднував ці поняття. Наприклад, у першій редакції можна було грати за файтера, чарівника, спритника і ельфа. Тобто ельф – це не тільки раса, а й професія. Орки та напіворки, як ігрова раса, не були цілком доступні для гравців, але були доступні для майстра, який, згідно інструкціям, мав відігравати їх як нейтрально ворожих істот. Орки ранньої епохи ДНД були прикольними свиномордими тварюками, які вели себе наче якісь монголи. Вони могли рейдити незахищені села та хутори, сіяти свій генетичний код, щоб плодити напіворків, а потім, коли селяни викинуть бастардів на мороз, ласкаво запросити їх до себе в табір. Також орки могли полонити майбутніх конкубін для більш стабільного і передбачуваного поповнення юнітів. Із цих декількох речень для вас має стати очевидним: орк – це не той тип противника, якого можна понять і простить. І чим далі почала розвиватися франшиза, тим більше почалось відбілювання орків. Зараз уже навіть романтичні фанфіки про зв'язки орків і людей пишуть. Ну і, звісно, ниють, що не все так однозначно. Тьфу, короче, три рази.
Варгамеровські орки позбавлені амурних походеньок, і то на краще. Орки із Вахи – це двоногі гриби, які розносять спори, які проростають у землі, у амніотичному коконі якого вискакує майже повністю сформований здоровий орк. Це та ж сама брутальна машина руйнування, але із своїми приколами, зав'язаними на відсилочки на типових англійських бидлофанатів футболу, кулібінство і хто зна чого ще. Можливо, про них я поговорю окремо. Я вказав, що про них знаю, але, як і все вахівське, причинно-наслідкові зв'язки тут марна справа. Орки із Варкрафту починали як просто тупенькі орки, які вилізли із порталу. Потім вони почали обростати складною та цікавою сюжеткою у другій частині стратегії, але максимально широку славу орки отримали у третій частині, ну і звісно у подальшій ММО World of Warcraft. Якщо коротко, то орки – це істоти з іншого світу, яких прокачали магією смерті і жбурнули у розрізнений світ людей, двергів, ельфів та інших менш важливих тварюк. На цьому новому світі орки відвоювали частину світу для себе і заснували псевдокоролівство під назвою Орда, куди набрали представників інших рас, такі як тролі, огри, таурени і всякі інші бомжі. Люди заснували спротив, який назвали Альянс, куди увійшли люди, ельфи різних мастей та інші недобитки, яким не дуже хочеться жити у смердючих юртах. Через сюжетні кампанії ми дізнаємося про різних багатовимірних і складних героїв із своєю мотивацією. Оці всі ваші трали, гріми, гулдани мають мотиви бути поганцями або хорошими. Взагалі, починаючи із, скажімо так, ери Тралла, орки світу Warcraft виглядають як раби, які порвали кайдани білих опресорів, і тепер вони весело гуляють на свободі і іноді воюють із колишніми ворогами проти якоїсь чергової глобальної загрози. Орки мають, так би мовити, свій власний шлях, але у порівнянні із світом Середзем'я Толкієна ролі вивернуті навпаки. Тепер орки люблять зелень, а феодальні королівства людей і двергів топлять за технологічний прогрес. Тепер орки і таурени є провідниками у світ невловимого міфічного зв'язку з далекою природою. Тепер орки більше вам розкажуть про шелест листя і шепіт трави. Тьху, короче, 4 рази. Орки із Варкрафту – це якась безвекторна мямля, вони наче й дикі й брутальні, але не мають того страхітливого фактору, який є в старому ДНД чи у старішому Середзем'ї. Але є ще один тип орків, про який ви ніколи не чули. Чому? Тому що це орки із мого світу, come on, створені спеціально для системи Апокрафтика. Так, друзі мої, орки, яких я створюю прямо зараз на ваших очах, насправді не відносяться ні до однієї із вище перечислених груп, але мають дещо спільне. Правила на армію орків ви можете знайти у правилах Армібуку, який на даний момент активно перекладається на українську, і доповнюється в тому числі матеріалами із сценарію до цього відео. Якщо буде ваша ласка, ваша активна взаємодія із цим видивом прискорить процес мого перекладу та доповнення книги армій. Скажу навіть більше, майбутній армібук вийде із яскравими кольоровими сторінками і, подібно попереднім версіям, абсолютно безкоштовно. Тому я рекомендую підписатися на мій канал, щоб не пропустити анонси нових наборів мініатюр, огляди нових бестіаріїв і, звісно, нових цікавих систем. А тепер продовжимо про моїх орків. Подібно надпотужній пожежі, що випалює ліси, орочі орди несуться по цивілізованим світам. Їх лють невпинна, а їх голод не здатен заповнити ні один світ. Орки живуть війною і лише війною. Саме їх тіло протестує проти спокою і затища. Орки дуже швидко дорослішають за 4-5 років після народження, а помирають, рідко доживши до 60. Коли орк вішає свою сокиру на стіну і полишає вічну війну заради їжі та тілесних утіх, тіло орка дуже швидко деградує. Орк заростає жиром, його суглоби набухають та болять, а м'язи починають висіти, як сира шкіра. Орк покривається виразками, пролежнями, а по його венам починає текти чорне їдке болото. Орк чи навіть орчиня завжди мають бути в боротьбі. Недостатньо бути просто воїном-королем чи воївницею, королевою на троні. Орки не мають королівств у такому плані, в якому це розуміють смертні люди. Орки засновують так звані кагани, кочові володіння. Частину населення орки прибивають до землі та назначають маріонеткового правителя, який має платити оркам данину їжею, зброєю та золотом. Але не всім так щастить. Частині своїх володінь орки не назначають данину, а приходять туди за кров'ю та війною, щоб тримати себе у формі. Ідеальним становищем для каганів є стан постійної війни із Великим Королівством чи імперією, яку ороча орда постійно скубе, наче жирну індичку. Орки не є монорасовим утворенням. Дуже часто орочий каган має у своєму бойовому шатрі тролів, сумісних по розмірам із людиною, та маленьких гоблінів, нікчемних за розміром, подібно до напівросликів, але дуже зручних для виконання дрібних завдань. Ідеальні слуги. Також всередині кагану можуть нести службу представники підкорених земель, такі як люди, дверги чи лікани. Також всередині кагану вони можуть бути як учнями орочих вождів, так і почесними полоненими маріонеткових королів, щоб договір мав більшу силу, а орочі вожді мали у майбутньому потенційного союзника.
Незеленошкірі представники орочого кагану не мають особливих привілеїв і з часом переймають культуру та звичаї орочих воєвод. Орк чи орчиня зазвичай на декілька голів вище будь-якої типової міцної людини і майже у два рази важчі. Типовий для людини меч в руках орка буде схожий на кинжал, а одноручний меч орка не кожен людський воїн зможе підняти навіть обома руками. Більшість екіпіровки орків роблять інші раси і далеко не завжди під примусом. Через постійні кампанії орки мають вдоста золота і реліквій, щоб отримати найкращу індивідуальну зброю. Зазвичай можна зустріти орка на командній позиції чи навіть на позиції воєводи армій сил хаосу, у яких із орками особливий зв'язок. Орочий чемпіон, який досягнув великих бойових звершень, може отримати найвеличніше благословення богів хаосу – переродження. Воєвода орків може переродитися у новому нащадку, маючи знання попереднього життя та навіть більше, отримати велику місію, достойну воєводи. Темні боги дуже люблять орків за їх брутальність і силу та можуть відкривати для них далекі світи, готові для завоювання. Також, незважаючи на примітивність орків, місцеві маги та шамани можуть знати про тонкі матерії Всесвіту більше, ніж астроколегії із сотнями років задокументованих знань. Маги орків не теоретики і не вчені, вони практики, яких ведуть інстинкти. Орки інстинктивно тягнуться до згубних сил, навіть якщо самостійно не практикують магію. Дуже часто орк-воєвода може поступитися лідерськими амбіціями сильному магу, який є центром хаотичних сил, навіть якщо ця особистість не є орком чи представником зеленошкірих. Дуже часто орк-воєвода намагатиметься через мага отримати інформацію про прихильність богів до нього і про місію, яка гарантує орку вознесіння. Якщо архимагом у кагані є орк, він все одно не займає роль вождя, а проводить більшість свого часу, проводячи у виснажливих ритуалах, розкидаючи руни, приносячи різного роду жертви, готуючи різні зілля тощо. Вершиною орочого кагану є відкриття воріт у новий світ, великий дар темних богів, світ, у який ще не ступала нога орка, світ, який потребує створення нових тотемів для богів хаосу, світ, де дуже потрібна допомога союзникам згубних сил. Можливо, колись давно, багато поколінь тому, каган якраз і утворився саме тому, що якийсь одинокий культист витратив усі свої сили, щоб попросити від вищих сил про допомогу. І вони відповіли, приславши своїх найкращих воїнів.
Дякую тобі, прекрасний глядач, чи навіть глядачка, що викроїли трохи свого часу, свого світла, заряду свого смартфону на моє простеньке видиво. Нехай твій наступний день буде трохи яскравішим, ніж сьогодні. Я постараюсь робити все краще і регулярніше, щоб тобі було що поглянути або в що пограти. Можливо, тебе зацікавлять мої мініатюри. На моєму Патреоні є матеріали не лише для патронів, а й для гостей каналу. Безмежно дякую всім патронам, що підтримуєте мене через всі ці роки. Що б я без вас робив? Як завжди, на вас чекає неймовірна кількість нових, цікавих і різноманітних пригод, батл-репортів і кампаній. А до того часу зустрінемось разом у новому відео зовсім скоро.